2, 3, 4, 5 бугель, всі помічені. І тут чиїсь руки були, тому що на заводі таких меточок ніхто не ставив.
Друга, дивіться, шматки герметику, скоріш за все, але так не повинно бути.
Значить, що по машинці? Машинку купили в Америці з повністю розваленою мордою.
Мотор уже роблений, він капітальний. Прямо в масляному каналі он великий шматок герметику.
А это уже седьмая машина за этот месяц с такой проблемой. Надуваем плавно его. Резкий срыв.
Я цього чекав цілий день. Вот оно, вот оно проблемка.
Хотів сказати, от всі кричать, що ВАГ у нас дорогий. Смотрите, Volkswagen Polo у нас на 1.6 моторі, це атмосферний MPI, звичайний двигунчик у нас. Да? Машинка проїхала 404 тисячі кілометрів. 404 тисячі кілометрів машина проїхала уже. Тут на 404 тисячі кілометрів у нього просто, ну скажімо, перестали працювати задні тормоза. Ми тут зараз міняємо повністю всі ремкомплекти, троса, міняємо диски, колодки, барабані, тобто все повністю обслуговуємо, циліндрики теж всі нові. І тут саме цікаве, от що у нас по заднім тормозам повністю все з запчастинами у нас, з усіма роботами, там, з усіма циліндриками там, і так далі, це всього 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень в цей автомобіль, який проїхав вже 404 тисячі кілометрів. Тому ВАГ не завжди це дорого. А бачили цю цешечку, яку викатувала тільки що з цеха? Да? Там це у нас це цеха 2013 рік. Значить, з двигуном у нас Ген 2, це у нас 2 літра.
Да, 2 літра.
2 літра TFSI двигунчик. І чого ж ми взагалі зняли мотора з цієї машинки? В машині заявлено 100 тисяч пробігу, але клієнт вже не перший раз страждає від нехватки давлення масла. В принципі, все, що могли перевірити, що відповідає за тиск, у нас очки, там ми перевірили там зазор, от Олег каже, там 7 соток, да?
Максимум.
Максимум 7 соток, а у нас там в допуске там сколько там?
Ну там 5-6, от десь так воно.
5-6, тобто очки, все нормально, у нас все хорошо, значить, там проблем немає.
Тобто.
Плюс там ендоскопи, там ми все подивились, у нас теж там нічого критики ніякої немає, хон є, клапана там сухі у нас, в принципі, все окей. Ну, тобто непонятно, що у нас там. Суть в тому, що тиску у нас немає. І клієнт вже, ну, досить сильно з цим автомобілем мучається, я б так сказав би. Чому? Тому що вже два рази знімали тут ГБЦ. Історію, чого його знімали, ми не знаємо насправді, що її знімали.
Да.
Але тим не менше її знімали. <clears throat> Зараз у нас процес йде який? Олег знімає коробку передач, будемо дивитись вкладиші, будемо дивитись.
І обов'язково треба глянути форсунки охлаждення поршня.
От, да, вкладиші, колена дивимося на зазорчики, що у нас там, тому що через них теж може уходити тиск мастила.
В них також може. Да.
І на форсуночки охлаждення поршня. Що хотілося б сказати по цим двигунам? От, в чому може бути ще проблема? От тут двигунчик хтось робив, непонятно, хтось щось виконував. Да? Там у нас тут перепакована постіль розподільчих валів, і вона у нас перепакована на звичайний герметик Victor Reinz чорний. Чим це погано? Тому що у нас кришечка має бути перепакована обов'язково на анаеробний герметик. Чому? Тому що він розчиняється в мастилі, коли потрапляють кусочки якісь в мастило, воно просто розчиняється і там і шкоди ніякої двигуну немає. В випадку з звичайним герметиком Victor Reinz у вас може кусочок десь відпасти, він не розчиняється в мастилі, він може забивати також це масляний канал, десь забитий, і у вас теж буде втрата тиску мастила. От. Ну, ми зараз що, знімаємо коробку передач, будемо ставити двигунчик на стапель, я ж так розумію.
Да, сейчас. Да.
На стапель зараз прикрутимо, перевернемо і будемо дивитися, що у нас по зазорам, по вкладишам і по колінчатому валу. Seat Alteo у нас в роботі, це 2005 рік. От машинка у нас стоїть на ринку скільки? Ну, тисяч 5 доларів, це потолок, мабуть, в ідеальному стані. Але от даний автомобіль зараз потрібно вложити 70 тисяч гривень на ремонт. Пояснюю чого. Значить, у нас по машині це 2005 рік, 2 літра FSI двигунчик, той, що без турбіни у нас іде перші мотори на безпосередньому вприску. І у нас тут 205 тисяч пробігу. Що ми тут робили? Значить, міняли тут комплект ГРМ, це понятно. І всі зачасту міняють чисто ремішок, значить, натяжитель і цепочку ніхто не трогає. Но в даному випадку ми поміняли і цепочку, і натяжитель, і поставили новий фазик. Чому? Тому що фазик вже не працював, натяжитель у нас вже там дуже сильно зношений. В принципі, йому гайки. Тому ми це все замінили. Плюс також ми тут будемо міняти ще масляний стаканчик, отакий, от, який стоїть 19 тисяч, новий в оригіналі, тому що він пластиковий, від температур з часом пересихає, починає весь текти, і з ним буває дуже погано. Плюс туди же ще теплообмінник. От висновок який: машинка коштує максимум 5, і при покупці, якщо треба міняти ГРМ, то маєте бути готові, що зверху ще, ну, майже 2000 доларів вам треба буде додати до вартості автомобіля, щоб його обслужити.
Так, друзі, ми продовжуємо нашу роботу з 2 літра TFSI. У нас там, де у нас немає тиску мастила. Як бачите, ми зняли вже піддончик, полупіддончик, масляний насосик зняли. І зараз ми зняли один бугель першого шатуна. Зняли бугель, зняли зараз вкладиш, кинемо пластигейдж. На пластигейджі перевіримо, який зазор у нас іде між вкладишем і безпосередньо колінчастим валом. Але що цікаво, у нас, от знову ж заявлено 100 тисяч, да, але в двигунчику вже хтось був, тому що, бачите, все помічено. Є везде меточки, от у нас по бугелям меточки 3, 2, тобто 1, 2, 3, 4, 5 бугель, всі помічені. І так само у нас помічені всі бугеля шатунів так само. Тобто цей двигун уже 100% робився, тут чиїсь руки були, тому що на заводі таких меточок ніхто не ставив. Так, зараз у нас ми кинули пластигейдж, затягнули наш бугельочок. Зараз знімаємо бугель назад, тобто прижали пластигейдж. Смисл пластигейджа в тому, що він прижимається і розтікається між вкладишем і між колінчастим валом, да, і ширина його у нас буде вказувати на те, який у нього зазор.
Ну, зараз покажемо. Ну, я вже бачу, що зазор.
По зазору все хорошо.
Да, зараз ми перевіримо, у нас є отака от якби лінійка, да? От, у нас зазор виходить от, 0,05.
Так, до чого ми вам показували пластигейдж? Да? Ви бачили там зазорчик, лінієчка спеціальна. От ми відкриваємо у нас технічну документацію саме по цьому автомобілю. І у нас тут от пише перевірка радіального зазору в шатунному підшипниках, ну тобто вкладишах шатуна. Ізмірительна проволока – це пластигейдж, яку ми використовували. І от ми бачимо радіальний зазор. Нова деталь має бути від 0,02 до 0,06 мм. У нас 0,05 мм. Тобто деталь тут 100% нова, її робили, мотор капіталили 100%. Тому зазорчик у нас дійсно там з ним все в порядку.
Да. Це що стосується шатунних. А по корінних вкладишах у нас трошки інші значення. Нова деталь 0017 0037 і границя износа от 0,15. Тут менші повинні бути.
Тобто зараз ми зняли з першого це шатунного, перевірили, у нас там з зазором все добре. Ми зараз знімемо, напевно, з корінного і перевіримо по корінному.
А зараз.
І далі так будемо йти по цепочці, перевіряти, в принципі, можливо, всі вкладиші. А можливо і ні, тому що може там є питання з форсунками, які охолоджують поршень, можливо, питання з ними, там десь попав герметик, ще щось там, десь підігнуто, там, і через це немає нормального охолодження і немає нормального тиску. І машинка Audi у нас в роботі, це Audi A5 2017 року на 2-літровому TSI двигунчику. 115 тисяч пробігу по автомобілю. І тут у нас автомобіль в роботі по чистці клапанів, впускних горіхоструєм. Для чого це робиться? Тому що є проблемки по автомобілю, це коли на холодну він у вас починає потраювати там. І, в принципі, болячка любого TSI двигуна в тому, що у них постійно забиваються нагаром впускні клапана там. І через це там клапан не дозакривається, там не відкривається повністю. Ну, коротше, починає автомобіль у нас потраювати, нерівномірно працювати, тому клапана треба буде чистити. На даному авто у нас клапана вже очищені. Ви бачите, у нас знята топлівна рампа, форсуночок немає, тому що форсунки у нас стоять на стенді. І форсуночки ми теж перевіряємо, в якому вони стані. Значить, ми тут провели комплекс робіт, відчистили клапана горіхоструєм. Зараз перевіряємо форсуночки, нові ремкомплекти на форсуночки обов'язково. Впускний колектор теж робимо чистку, все збираємо назад. А вартість таких процедур у нас чисто по роботам, це все очистити, почистити форсуночки, почистити впускні клапана у нас коштує 8500 гривень.
Ну, вони зверху, щоб краще було. Так, беремо нашу індикаторну лінійку, да? Так, дивимось.
У нас така ж сама історія.
0,05. Тобто ми в допуску як новий.
Угу.
Так, розібрали ми масляний насос, перевірити, в якому він стані. Стан його приблизно як новий. Ну, тобто у нас, от дивіться, отут вироботки немає взагалі. Ну, там масло чуть попало. Тут теж все. Там є якісь маленькі рисочки, але це взагалі ні про що. Тут теж от все у нас ок. Тобто збираємо його назад, з ним питань немає. Зараз будемо знімати коленвал. Ну, проверять зазори. Так же само, як на шатунних вкладишах, корінний провіримо. І після перевірки знімемо коленвал, щоб добратися до форсунок охолодження поршня. Ну, тобто ми до цих і можемо і так добратися, але от там, де цей венчик, до цієї ми не доберемося. І щоб всі перевірити, нам треба зняти коленвал.
Добрались до бугелей, да, положили пластигейдж, зробили те, що нам потрібно, зняли і дивимось результати. Тобто у нас виходить зазор, ось, прикладуємо 0,038, у нас ось чітко. Тобто це зазор нових деталей. Тобто у нас з коленвалом, з шатунами все в ідеалі. Ми зняли форсунки охолодження поршнів. От вони лежать, ось перша, друга, третя, четверта. Да? Першу, ну, нічого не видно. Друга, дивіться, шматки герметику, скоріш за все, між шариком і форсункою. Тобто вона постійно стравлювала, але так не повинно бути. Третя беремо. Ну, по третій, вроді як нічого, да? Беремо четверту. Та ж сама історія. Герметик у форсунки внутрі. Ідемо далі. Масляний канал, от з краю. Якщо видно, прямо в масляному каналі он великий шматок герметику. Ну, це початок, зараз риємо далі. Зараз будемо перевіряти всі масляні канали, абсолютно всі. Мотор уже роблений, він капітальний. Сюди лазили все на Віктор Рейнсі, тобто кришка, постіль розпредвалів теж на герметику, на якому вона не потрібна, щоб була на цьому. Ну, йдемо далі. Баланс-вали, ми бачимо, що вони якби нові, але коли у нас в масляному каналі отакі от чудеса, то їх, скоріш за все, треба заново випресовувати, дивитися і їх міняти також, тому що там є такі сіточки, які, скоріш за все, вже забиті герметиком, і з-за цього в нас немає тиску.
I love grime like Azealia Banks. Catch me if you can, yeah, Tom Hanks. Bars are military, bringing through tanks, yeah. Levels, yeah, going up in the ranks. Greatness only, giving thanks.
І не забуваємо, що у нас також на станції є малярочка.
This London, baby, go hard, they don't understand.
І от я вам хотів показати машинку, яку купили на аукціоні за 3500 доларів.
You know how it goes, we stick to the plan.
Це у нас Jeep Renegade 2019 рік на 1.3 моторі, 180 сил, турбовий моторчик. І бачите, тут лейбочка, от, Trailhawk. Це значить, що машинка створена саме для того, щоб ви ганяли по горам. Именно ганяли по горам, тому що в заводській комплектації у нас АТшна резина йде. Все чотенько, все як надо. Значить, що по машинці? Машинку купили в Америці з повністю розваленою мордою. У нас тут що? У нас повернули лонжерони. В основному повернула правий лонжерон вовнутрь. Цей у нас чуть-чуть був ударений теж в эту сторону, але складок тут немає. Ну тут у нас складочки є. Це все ми, в принципі, поправили. І тут людині повезло в тому, що тут достатньо місця для того, щоб ми не знімали двигун для робот по рихтовці на стапелі.
Двигун не знімали, лонжерончики поправили, морда вся у нас повністю є, і вже, до речі, на них є запчасті по Тайваню, тому що саме ця машинка у нас збирається повністю на Тайвані. У нас заміна тут два передніх крила, капот, бампер, дві передні фари, усилителі, радіатори там і так далі. І є от нюансик там з тим, що по кузовні плюс-мінус вже є по Тайваню, можна купити, радіатори там плюс-мінус теж можна знайти, але є проблема, от чому ми не сильно радимо брати вам такі машинки ударені в передню частину, тому що у них іде на передній частині все охолодження на таких от пластикових трубочках, да, і це іменно пластик, трубка. Тобто тут вона дуже хрупка і при якомусь ДТП вона ламається, а знайти їх дуже-дуже складно, тому ви маєте це розуміти. Ну, тут уже по машині вже все є повністю, лонжерончики у нас потягнуті. Сьогодні ми її збираємо, вже повністю накидуємо, збираємо, виставляємо зазори. І якщо у нас все добре, ми тоді вже будемо передавати машинку, розбирати знову ж таки і передавати її вже нашим малярам для того, щоб вони її відфарбували.
А сандали можно показать, не? Гля, какие у меня сандали.
Сандалі, крокси зимні.
Зимние, кстати.
Тут ми хочемо показати в роботі у нас Tiguan, Volkswagen. Проблема у нього яка? Типа дергається.
Не едет, и сильный удар и поехал. Ошибок нема, ничего нема. Ты приезжаешь, тебе смотрят, все хорошо, никаких ни ошибок, ничего. Но утром ты можешь сесть, включить драйв, никуда не поехать, потом резкий удар. Ну, соответственно, может плавный удар быть и поехать. Если даешь газу, обороты поднимаются, резкий удар и поехал. Ну, такая, короче, ерунда.
Угу. І метод діагностики тільки отакий, от, як зараз ви бачите.
Да, это уже седьмая машина за этот месяц с такой проблемой. Это сейчас старая стоит корзина с пакетами фрикционов. К1 проверяем. Надуваем плавно его. Резкий срыв. Резкий срыв. Резкий срыв. Это у нас пакет К1 отвечает за первую, третью, пятую, седьмую передачу. Потому что DQ500 у нас семиступка. Да? Все, давай ставим сразу новую. Подкинем, просто проверим, как теперь, как должно быть К1 работать. Опа. Теперь К1 то же самое надуваем. Смотри, как должна работать.
Есть разница, есть.
Вот и все. Поставим, и будет все четко.
Тут у нас пакетик К1, получается, очень мягенько выходит, да, там срабатывает, а той у нас реально як підклинює, типа, і ривком.
Да, резкий срыв.
І за цього людина відчуває, напевно, удар, коли почне.
Да. Не напевно, а удар.
А удар, відчуває удар. І це от Коля.
Дело в том, что, понял, он как объясняет клиент, ты типа стоишь, где-то там парковка, где-то люди, понял, ты заднюю сдаешь там с утра, например, включаешь драйв и стоишь, понял, просто стоишь, может там 30 секунд стоять, понял, стоишь, и все такие, понял, смотрят на тебя, что ты стоишь, потом резкий удар, бок, машина поехала, понял, как бы.
Ніколай каже, що іменно проблема іменно в DQ500, да, тільки така от іменно.
Да. Ну, в чем прикол, не Т5, понял, А вот именно вот эти Tiguan все, которые шли 16, 17, 18 год, они обычно приезжают сейчас с такой проблемой. И пробег 200 тысяч. Ну, у них подошел пробег до 200 тысяч этих годов, вот они сейчас и начинают сыпаться все. И датчики давления, конечно, у них. Вот датчики давления, сцепления, вот.
Тому для того, щоб ви розуміли, якщо у вас Volkswagen Tiguan на DQ500 і у вас пробіг плюс-мінус під 200, якщо у вас є удари, будь ласка, можете одразу приїжджати до нас.
Да, мы по ощущениям просто сядем сразу, попробуем, сразу понятно. Вот сейчас человеку тоже этот видео снимем, наглядный пример. То есть мы не меняем просто так сцепление, мы снимаем мехатроник, надуваем, проверяем, видим, что проблема четко в сцеплении, и его меняем. И человек едет, и все будет хорошо, вообще будет без проблем. Будет как электричка ехать просто.
Тому, якщо у вас є підозра на те, що у вас те саме, будь ласка, приїжджайте, все продіагностуємо, покажемо, замінимо і поїдете далі собі кататись на нормальній коробці передач.
Да?
Так, значить, на даний момент ситуація наступна. Зняли ми розпредвали, подивилися по герметику, все там, якби, в принципі, все нормально, плюс-мінус. Трохи там пописані у нас ракера. І, значить, перевіряємо гідрокомпенсатори. Ось, дивіться. Бачите? Навіть від натиску руки у нас він вже гуляє. Тобто гідрокомпенсатори однозначно під заміну, там остальні так же само, хто більше, хто менше, щоб всі не показувати. На даний момент у нас припущення яке? Що герметик, там, де ми то бачили попередньо, там, де коленвал, да, де шейка коленвала, припущення те, що герметик позабивав масляні канали, може бути це навіть зав'язано із балансвалами. Ну, ми до них ще доберемося, ми дізнаємось. Тобто йдемо поки в цьому напрямку. І, скоріш за все, воно так і буде, але чуть пізніше у нас буде повна картина, прям 100% картина всього, що відбувається в цьому моторі. Ну, я думаю, що після цього все буде у нас чітко. По-другому воно не може вже бути. О, от это жир! Я цього чекав цілий день. Вот оно. Вот оно, проблемка. Вот тут вообще сетки немає. Гля. Вот забитый нахер канал. Вот это кайфушка. Мы нашли проблему.
У нас у всіх каналах герметик, да?
Вот. Разорвана сетка. Герметоз. Герметоз поразрывал сетку. Глянь, сколько герметоса. Вот это, значит, это на балансирвале, который на выпуске, да?
Угу.
На випуску у нас розвалена оця направляйка, яку треба замінити на нову.
Ну все, в принципі, в нас двигун повністю розібраний. Ми знайшли причину. Це не може не радувати. Все, тепер чистка этих каналів масляних, чистка всього, заміна цих валів. І завтра буде зборка. Висновок який? Коли збирається двигун, потрібно стерильні умови. І не треба ложити Віктор Рейнс в ті місця, там, де це не потрібно. Потрібно грамотно збирати двигун і використовувати, як би сказати, правильний герметик в правильному місці. Ну, якось так.